Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати 28 пляшок вино Порто, Португалія. Інститут вина Португалії. На кожній пляшці є акцизні марки. З одної сторони вино Порто, гарантія. З другої сторони акцизної марки Інститут вина Порто. На деяких пляшках Інститут вина Порто, на деяких Інститут вина Португалії. От. Різноманітні вина Порту з акцизними марками. На деяких нема. Але в більшості маємо акцизні марки. От, вина отакі вони не протерті. Пляшки досить цікаві. От, якщо видно. От, маємо Порто 19% алкоголя. От, досить цікава пляшка. Тоже акцизна марка. Інститут вина. Все як положено. Щоб дуже не затягувати відео, буду показувати, які вина є Порту. От, маємо акцизні марки. Все як положено.
Вино старе, колекційне. Продовження. От, маємо в однофляшках. От такі от. Акцизні марки присутні. Продовження. Рояль Порто. Вінью до Порту. Все Португалія. От. Акцизна марка, гарантія. Ферейра Порту. То цікаве якесь. Всім дякую за перегляд.